Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео, це вже другий раз, на ось такій машинці Skoda Octavia Tour з моторчиком 1.6 бензин будемо робити ТО2. Можливо, я трошки неправильно його називаю. ТО1 – це заміна масла і масляного фільтра. А в даному випадку ми будемо міняти масло, масляний фільтр і повітряний фільтр. Фільтр салона тут недавно мінявся. Паливний фільтр міняється раз в 60 тисяч, тим більше машинка їздить на газу, тому паливний фільтр бензиновий міняти не будемо. Так, по поводу вибору масла я вже казав, на вагах у нас іде, немає жорсткої рекомендації щодо вибору. Там написано 502 допуск. От якраз це масло у нас має 502 допуск. Дехто на СТО рекомендує масло 5В30. Я не погоджуюсь з цим. Я пояснював в попередніх відео, хто дивиться, хто підписаний, що для цієї машини, як на мене, краще 10В40. Були в моєму житті випадки, коли у знайомих заляли в машину того ж віку масло 5В30 і почали безбожно калатити гідрокомпенсатори. Заляли 10В40, все вирівнялось. Тому вибрав масло 10В40, машинка на газу, масло під газ, 502 допуск, фільтра. Я міняв раніше райдер, в даному випадку я взяв райдер лінійки Extra Clean. Думаю, вони будуть кращими. По ціні не набагато дорожчі. Кому цікаво, ось його номер. Так от зроблю, щоб вам було видно. Ось він. Ну, вже мушу відмітити, коробка тут набагато щільніша. І ось наш повітряний фільтр теж лінійки Extra Clean. Ось його номер. Кому цікаво, запам'ятовуйте. Так, оскільки машинка тільки що заїхала, нам потрібно зняти защиту, але я пам'ятаю, і хто дивився мої відео, в цій машині оригінальної защити нема. Тому ми просто беремо відповідну ємність, відповідні ключі і відкручуємо зливну пробку. Зараз я розберу ці досочки, доберусь до картера двигуна.
Підкотив я машину ближче, розібрав досочки з ями. Бачите, передня частинка защити у нас є, але ми її знімемо, щоб добратися до масляного фільтра. Ось наша пробочка. Беремо головку на 19, тріщотку, відкручуємо і підставляємо ємність для того, щоб зляти старе масло. Відкривати маслозаливну пробку не потрібно, тому що через систему вентилювання картера у нас буде заходити повітря. Нічого складного, ще раз кажу, відкручуємо пробку і зливаємо масло. Лятись воно буде ось сюди, тому підставляємо його одною рукою, притримуючи ємність, і залишаємо, хай воно скапує. А далі знімаю оцю частинку, щоб не втрачати час. І переміщуюсь наверх, щоб знімати повітряний фільтр. Масло у нас капає. Передню частинку защити я зняв. Хай поки капає. Тут у нас теж фільтр цієї торгової марки. Поки я його не чіпаю, але звідкись у нас масляні плями є. Заодно подивимося. А ми переміщаємося наверх. Поки там знизу масло скапає, беремо отверточку і відкручуємо хомутик. Да, краще відкрутити його, знімаємо фішечку і відкручуємо ось ці. Раз, два. Да, і, по-моєму, два. Ага, і тут трубочку знімаємо, щоб добратися до повітряного фільтра. Тут воно не на защолки, тут воно заходить. Тут відкрутимо і воно вийде все. Так, відкрутив я ці саморезики, вони тут не загубляться. Зняв я ось тут, бачите, де рифльоне, нажимаємо і воно сходить. І зняв трубочку вентиляції. Чого це? Коротше, чогось вентиляції. Зняв фішку. І от тепер ми можемо добратися до нашого фільтра повітряного. Якраз цікаво подивитися, в чому відмінність фільтра торгової марки Rider від фільтра Rider лінійки Extra Clean. Ну, очевидно, що його треба міняти.
Я казав в попередніх відео, повторюсь в цьому. Хоч на даних машинах по регламенту треба міняти на 15 тисяч масло і масляний фільтр, я рекомендую це робити через 10 тисяч, а повітряний фільтр не через 30 тисяч, а через одну заміну масла. Тобто через 20 тисяч. Ось наші фільтра. Ну, вибір завжди за вами. Я ніколи не жалівся на фільтра Rider. І власник так само не має нічого проти. Ну, таке враження, що тут густіше трошки гармошка. І по кольору вони відрізняються. Тут він якийсь більш жовтіший. Може, мені так здається. Тому вибір завжди за вами. Зрештою, візьміть, попробуйте, а машина вам розкаже. Так, щоб його розірвати, мені треба дві руки. Тому запис перериваю. Так, на самому фільтрі теж є маркіровка Extra Clean, тому не попутаємо. Так, ну і якщо є можливість, ось цей пісочок нам треба видути. А в мене є можливість. Є компресор, зараз переставлю насадку і видую. Бачите, скільки у нас в лабіринтах є піску. Я думаю, що зайвим ця робота не буде. Повидував я пилюку і пісочок. Тепер можна вкладати наш фільтр на місце. І ставити нашу кришечку теж на місце. Як ви розумієте, весь цей час наше масло потихеньку звільняє місце в картері. Чим більше масла у нас тече, тим чистіше буде субстанція, тобто суміш двох капельок старого масла і нового масла. Так, а тут мені треба дві руки, щоб ось цими засувками попасти в ці місця. Тому треба провернути і насадити. Все-таки рекомендую відкрутити цей хомут. Тепер у нас оця вся конструкція стає правильно і на своє місце. Бо з цим патрубком це зробити, щось не пошкодивши, досить таки проблематично.
Защолкнув я ці язички, трошки нажавши треба було на резинку фільтра, закрутив два саморезика, закрутив хомут, поставив цей патрубок на місце, цю трубочку теж на місце, поставив фішку. Так, зверху у нас з фільтрами все. Знизу, поки масло капає, відкручуємо наш масляний фільтр. Будьте готові, з масляного фільтра залишки масла теж потечуть. Тому ємність, в яку зливається масло, треба поставити ось тут. І о, бачите, я закручував, тобто не передавив, тому все добре. Тут у нас і сухенько, і бачите, я зразу ж його відкручую. Тому тимчасово нажимляємо тут, щоб у нас не капало туди, куди не треба. Так от, гаражний майстер не може закрутити пробку. Посуваємо ємність і відкручуємо масляний фільтр. Так, саме страшне у нас позаду. Все, що мало витекти і розлятись, витекло і розлялось. Опа. І робимо ще ось так. Тепер витираємо брудні руки, витираємо ось цю привалочну поверхню, змащуємо резинку. Як я казав, резинку нового фільтра. Як я казав в попередніх відео, йдуть баталії, чи заливати в нього масло, чи не потрібно. Я завжди заливав фільтра масло. Але відколи в мене з'явилась Skoda Octavia, де міняється не фільтр, а елемент, в елемент ми масло заляти ніяк не можемо, і все нормально. Тому останнім часом при заміні фільтрів масляних я туди масло не заливаю, я лише змащую ущільнювальну гумку.
Для того, щоб вона у нас при закручуванні не закусувала. На корпусі масляного фільтра я масло витер. Тепер вскриваємо наше свіже масло і свіжим маслом наносимо сюди на ущільнення. Да, тут треба баришню з манікюром і дві руки. Одною рукою притримуємо каністру, іншою рукою тягнемо за пломбу. Ви бачите, получилось у мене зробити все одною рукою. Це для тих, хто полюбляє металеві каністри. Багато наносити не потрібно. Бачите, я тут вже зайве намастив, тому беремо ганчірку, витираємо. Так, і беремо помащений наш фільтр і закручуємо. Я думаю, нічого складного тут нема. А далі, коли ми відчуваємо, що гумка торкнулась, як пише книжка, 3/4 оборота довертаємо, щоб вона вім'ялась, але не перетискаємо, бо потім нам треба буде його чимось відкручувати через 10 тисяч пробігу. Відкрутив я пробку, коли я її наживив, бачите, що скільки у нас масла. Тому в промислових масштабах стільки нема часу ні в кого, щоби дозволити собі. А ми для себе коханих і для своєї улюбленої автівки можемо дозволити почекати стільки, скільки у нас є часу. Все залежить тільки від нас. Тому чекаємо, коли стече повністю наше масло, і продовжуємо. Перестало капати у нас масло. Закручуємо пробку, не забуваємо.
Чому не забуваємо, а то в пориві радості, що у нас все виходить, дехто наливає масло, а пробку забуває закрутити. Тому наголошую, не забуваємо закрутити пробку. Бачите, парадокс. Іде з натягом, а вже коли вперлась головка, впирається головка, іде легше. Так, і оскільки картер у нас силуміновий, ну не знаю, може і не силуміновий, з алюмінієвого сплаву, тому затягуємо не дуже сильно. І тепер беремо нашу каністру, відкручуємо маслозаливну пробку і заливаємо масло. Стараємося не розхлюпати. Масло дороге на сьогоднішній день. І чистота в підкапотному просторі теж не зайва. Забув сказати, щоб не розляти масло, беремо імпровізовану лійку. Як ви бачите, це з 2-літрової пластикової бутилки. Ну, тепер точно у нас буде все чистенько. Наливаємо потрібну кількість масла і за допомогою щупа перевіряємо. В даному випадку у нас, сподіваюсь, вам видно, якраз трошки менше половинки. О. Тому закручуємо пробку і робимо пробний запуск двигуна. Для того, щоб перевірити, чи нема у нас ніяких підтікань. Зважайте на те, що частина масла... Айк! Тікай звідси! Я що сказав? Якась частина масла піде в сухий фільтр, тому у нас рівень повинен знизитись, і це нормально. Так, машину ставимо на ручник, вмикаємо запалювання. Лампочка недостатнього тиску масла у нас не горить.
Спускаємося вниз і перевіряємо, чи нема ніяких підтікань. Ось тут дивимося. І ось тут дивимося. Я витер все насухо, тому протираємо ще. І якщо у нас все чистенько і сухенько, глушимо двигун, ставимо на місце защиту, в даному випадку кусочок защити. І на цьому процедура заміни масла у нас закінчена. А, да, ще перевіряємо. Глушимо двигун, поки ми поставимо защиту, перевіряємо, чи не потрібно доляти нам масло. А на цьому, в принципі, в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Кому не сподобалось, поставте дизлайк. Напишіть свої коментарі. В коментарях напишіть думки, що ви думаєте з цього приводу. А в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. До побачення.